Е, Цілий тиждень ми не могли вирішити на одному з е, на одній з вакансій на житлі проблему з інтернетом. Немає інтернету. Немає інтернету, ті вроді кажуть, е, ну, хазяєва, що є інтернет, а ті кажуть, а ні, то ми не можемо нічого і так далі. І цілий тиждень е, вирішувалось це все, і виявили, що жінки просто скачували там фільми по там, три гігабайта і так далі. Е, за кордоном дерьмовий інтернет везде. От я не знаю, чого воно так зроблено, Україна сервісний рай з приводу цього. Вот, там все чітко, у нас все чітко, скорость, яка ти хочеш, скачуй скільки хочеш, дивись, ну, повний безліміт. За границей воно везде галіме. От я не знаю, чого воно так. От, якщо ви, ну, впізнали себе в цій історії, помашіть ручка, напиша, написати, це ми там скачували, я не знаю. Ну, у мене питання, навіщо скачувати, якщо йому можна онлайн дивитися. Вот. Е, Друге, що от така історія. От така історія, тиждень не могли вирішити, і оказалось, що там який-то є ліміт, е, ну, ті, типа там самий дешевий, і там є ліміт там двадцять чи тридцять гігабайт в місяць. Так що ось такі курйозні випадки є. Отак от. А кому треба робота, звертайтесь, дзвоніть е, на Viber, який я залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.